Зміни номера телефону чергової частини не відбулося. Є тимчасові несправності. Є тимчасові несправності лінії 102. Зараз це питання на рівні керівництва відділення поліції та на рівні керівництва міста вирішується. Виходиться з пропозиціями перед ВАТ «Укртелеком» щодо деяких змін з номерами телефонів. На теперішній час працюють номери телефонів замість 102 колишнього. Зараз працює номер телефона 247 32. 247 32. Це для мешканців міста Южного, тобто п'ятизначних власників п'ятизначних номерів. Також є номер 779 44 71. Якщо ви телефонуєте на старий телефон 102 з міського номеру, то ви нікуди не попадаєте, тому що не потрапляєте, тому що відбувається переадресація на номер телефону, який зараз тимчасово відключений. Це зміни пов'язані з реорганізацією міліції в поліцію, перезаключення договорів та відключення номерів телефонів тої служби, зараз якої не існує. Це з цим пов'язано. Я ж кажу, ще раз повторюсь, це тимчасова незручність. Я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено і номери буде повернуто з лінію 102 назад. Зараз для всіх власників мобільних телефонів лінія 102 існує, але відбувається перереєстрація на обласний номер 102. Тобто в місті Одесі на диспетчерську службу 102, звідки вже нам передзвонюють диспетчера та повідомляють про пригоду чи подію.